Друзі, доброго дня! Мене звати Євгеній, я заступник директора з розвитку продукту компанії «Agrotechnosouz». Останнім часом ми все частіше отримуємо дзвінки від аграріїв, які придбали підробки препаратів Гуміфілд, Гуміфілд В Р вісімнадцять та деяких інших. Купуючи у шахраїв, люди втрачають кошти і свій додатковий врожай. Саме тому в сьогоднішньому відео я розповім п'ять простих правил, як не потрапити на підробку та купити оригінальний продукт. Правило перше. Купуйте препарати тільки в офіційних дистриб'юторів компанії «Agrotechnosouz». Як їх знайти? Заходите на сайт компанії «Agrotechnosouz», посилання я вам залишу в описі під відео. Далі переходите в розділ «Контакти та дистриб'ютори» і там буде перелік всіх офіційних дистриб'юторів компанії «Agrotechnosouz». Звернувшись до них, ви точно придбаєте оригінальний продукт. Не купуйте препарати в підозрілих точках, в підозрілих компаніях чи, наприклад, в чатах у Вайбері. Ось фрагмент відео, в якому мої колеги завітали в один із агромагазинів Миколаївської області, де натрапили на підробку. Мої колеги придбали підробку в даному агромагазині. Ви бачите чек у себе на екрані. Звертаю вашу увагу, що компанія Humintech не має ніякого відношення до виробництва даного препарату. І даний препарат, от він називається Гуміфілд Форте Гумат калію, от такої назви в портфоліо навіть немає. Про що свідчить сертифікат від компанії Humintech? Ми віддали дану підробку в лабораторії для того, щоб подивилися, що там в складі. Такий препарат в жодному випадку не можна застосовувати на посівах, адже розуміємо, що він не випробуваний, невідомо, що там в складі, і він може нашкодити вашим рослинам. Правило номер два. Завжди перевіряйте тару. Якщо ви бачите підозрілу тару, підозрілу упаковку, це вже сигнал того, що, скоріше за все, ви потрапили на підробку. Давайте подивимося на основні відмінності підробки та оригіналу, на що потрібно звертати увагу. Е, ну, давайте почнемо. Перше, це тиснення на каністрі.
Бачите, що на всіх каністрах має бути тиснення Humintech. Відповідно, на підробці цього тиснення немає. Ні спереді, ні ззаду. Тиснення відсутнє. Друге. Ребра. Бачите, на підробці є ребра, в оригінальних каністрах таких ребер немає, має бути гладенько. Другий момент. Звертайте увагу на те, що препарати Гуміфілд, Фульвітал Плюс випускаються тільки в двадцятилітрових каністрах і літрових пляшках. В даному випадку у нас препарат має назву гумат калію Гуміфілд Форте. Я вже казав, що такого препарату в компанії Humintech немає, в Україні його не зареєстровано, тобто ну, навіть по назві препарату да, можна виявити, що це підробка. Далі, якщо подивитися по складу препарату, то він відповідає препарату Фульвітал Плюс. Але Фульвітал Плюс також випускається тільки в двадцятилітрових каністрах і в літрових пляшках. В десятилітрових каністрах він не випускається. Тобто, відповідно, вже можемо виявити легко підробку. Ще один нюанс, якщо почитати, наприклад, назву компанії, яка виробляє, побачите, що тут написано ТОВ «Афотехносоюз» з помилкою, бо має бути Агротехносоюз. А також невірно вказана адреса. Тут вулиця Кіровоградська, а має бути вулиця Соборності. У компанії Humintech дійсно є перелік продуктів, які випускаються в десятилітрових каністрах. Це лінійка препаратів Fulvigrain. Їх п'ять препаратів, ви їх бачите у себе зараз на екрані. Але ці дві каністри також радикально відрізняються. Ви можете бачити на фото і відмінність в кришки, та більш якісна, якісна кришка. Знову ж таки, відсутність ребер на каністрі, шкали поділу. І ну, візуально по етикетці видно, де оригінальний продукт, а де ні. Тільки лінійка Fulvigrain випускається в десятилітрових каністрах. Також підробку можна виявити за кольором кришки. Як це зробити? Дивіться, або якщо маєте наш каталог, або якщо перейдете на сайт компанії Agrotechnosouz в розділі «Препарати», відкриваєте, наприклад, Гуміфілд В Р вісімнадцять. І має бути колір кришки такий самий, як і на каністрі. Тобто в даному випадку червоний колір кришки. Наприклад, Гуміфілд Форте Брікс, Фульвік мають чорні кришки, а Фульвігрін Антистрес, Стимул, Бор, вони мають зелені кришки. Також дуже часто трапляється підробка, і на деяких сайтах можна в інтернеті знайти ось такий кілограмовий гуміфілд. Колеги, це підробка. Дивіться, як має виглядати оригінальна упаковка гуміфілда. Ось кілограмова, акуратна, гарно запакована, вакуумована кілограмовка гуміфілда. Бачите? Ось порівняно із підробкою.
Тобто все герметично закрито, бачите, гарна етикетка. Ось так має виглядати оригінальний гуміфілд. В такому фасуванні препарати не випускаються, це підробка. Такі препарати не купуйте, вони нашкодять вашим посівам. Щодо препарату Гуміфілд в сухій формі, то в кілограмовій упаковці він у нас йде в фольгованій, вакуумованій упаковці, а мішок він йде в фасуванні двадцять кілограм в поліетиленовому мішку. Паперові мішки вже не випускаються, тому якщо ви виявили на ринку десь препарат з паперовим мішком, це сто відсотків підробка. Не купуйте такі препарати. Третє правило. Не ведіться на надмірно низькі ціни. Знижки в п'ятдесят-сімдесят відсотків від рекомендованої ціни – це завжди підробка. Четверте правило. Ви вправі вимагати сертифікати якості на кожну партію продукції, адже на кожну партію має йти свій сертифікат. От, наприклад, в препараті Гуміфілд В Р вісімнадцять, зверніть увагу, є номер партії, дата виробництва та кінцевий термін придатності. Тому ось цей номер має співпадати з номером в сертифікату якості продукції. І п'яте правило, мабуть, найголовніше, у разі сумнівів телефонуйте представникам компанії «Agrotechnosouz», які завжди вам підскажуть, допоможуть, чи це оригінальний продукт, чи можна його там купувати, чи, можливо, варто е, утриматись. Контакти наших представників є ззаді на каталогах, або ж на сайті компанії «Agrotechnosouz» в розділі «Контакти та дистриб'ютори». Дотримуйтесь цих п'ять простих правил, щоб не втрачати час, гроші та додатковий врожай. До зустрічі!